Друзі, всіх вітаю, всім привіт, з вами Maidanowycz. Бажаю приємного перегляду і полетіли. Значить, дивіться, стосовно відосиків, у нас були розіграші за ДБВшку і за AMX 30. За ДБВ просто коментар від 8 слів, за AMX 30 коментар від 8 слів і самий залайканий коментар. Тому дивіться, у нас тут виграє Frost Cook. Виграє 500 золота. А стосовно ДБВшки, ми копіюємо посилання. І в нас Pain Победитель забирає 500 золота. А тепер поїхали дивитись відосик. Зараз я буду, друзі, одну хвилину.
Bubr, kurwa!
Не буде сервакам ця хана, танчики будуть в балансі, що ви починаєте, це вам не
Ja pierdolę, jakie bydle!
Бакарді, 1000 гривень.
глест.
Наказуй супостата.
Добре. Гоните? Ви що гоните? Що це було? Я донат був би пропустив. Ахіря, дякую за донат. Бакарді, ти що гониш? Мужик. З двох ніг просто вірвався, а я саме від цього, саме від монітора відходжу. Чоловіче, дякую велике. Ахірять. Просто залетів косарик. Дякую. Зараз я буду.
A few moments later.
Давай, давай. І одна арта, вгадайте, куди вона буде стріляти, по кому. Та, блядь, ну.
Є біля мене канопенер, хорошо. Диви, що на мантікорі робить. Погана тичка. На мантікорі просто диви. Виходить і звідти тички дає. Я це херня. Відсунься.
Fall back from there.
Тобі теж раджу. У мене фугас заряджений, да, норм закинув. На манті подиви, яка чмоня вилазить і ніхто пайки дати не може. На союзнику ідіот. Подивіться, мої низ грають ідіоти. Пешечку на леопарда. Фугасик на леопарда. Ой-ой-ой, сюди цей фугасик, друзі. Ам-ам. Кінг-Конга з'їли. Блять, Маус сотка їдуть, і амперний театр. Поїхали туди, певно. Хоча тут канапенер. Бля, мені така ж жопа. Поки є час, давайте спробуємо втікти, чи це. Ні, це GG, я не втічу. Бля, це така ж жопа тут. Ну, подивіться, ідіоти знизу стоять. На союзниках. Вже гриль навіть приїхав сюди, що це? Що відбувається? Бляха, ну подивись. Розвів мене. Хорош. Nice. Хіроц. Диви. Зеленим горить броня не пробита.
Ну, щас мене цей тип розцейкає. На сотку мені треба бехи, якщо я хочу по ній стріляти. Я не то нажав. Ну подивись. На цю шляпу. А моя арта є в бою? Перепрошую. Лючок. <laughs> Трьохочковий. Три рази не влучаєш, потім в лючок. <laughs> Класика. Гра в скіл. Блін, цей басік кайфовий, друзі. Не очікував від нього такого кайфу. Так чого ж ти на сотці відкатуєш? ББшкою беус. Грилю диви, де грає. О, гриля закриє, що скажете? Тіп, певно, не очікує такого. Nice. Сотки 550. Хорошо. Одна турбіна лишилась, залишим. І одна ББшка теж залишим, треба кумис. Пурупу. Дивіться, 2684, драбина не світилась. Дякую за підписочку. ДВПХ знизу, nice. Непонятно, де драбина. На полці тут чи ні? На полці чи не на полці?
Що? І Маус. І шмяус. І Маус шмяус. Ну я сам, я би на Мауса поїхав, но я сам. Не буду цього робити. Щось ламається. До мене їде драбина, певно. Да, бачите, заборчики ламаються. До мене драбина їде. Ну я буду під своїх витягувати її. Звук було чути, що поломки якісь. Да, драбина. Вгору хоч. Ми її підсвітимо, щоб вона не проїхала далі. Канопенер. Хай. Хай, канопепа, хай. Nice. Точка. Nice. Це вкусно. О, вниз спустимось. Хорошо. За Мауса непонятно, що там. ДВП є пристріл. О, закатимось. Поки так. Диви, що робить. Nice. А як мені його пробити? Nice. Привіт, Владко, привіт. Вітаю тебе.
Найс, диви, як він мені бортик підставляє. Хорошо. Мені треба грамотно дограти, це може бути рекорд аккаунта, но дивіться, що леопард робить. Яку дич. Мене ТВП може схавати. Хорошо. Зараз кожна тичка йде на рекорд. А. На ТВП ще 700 хп. Не пробив тепер. ТВП треба шукати. Та де на горі, якщо там леопард? Це капець. Та він поїхав на ТВПшці. Я хірею. GG. Thanks for the game. Це капець на цьому. Да. Та обідно. Ну це рекорд аккаунта 10700.